Вони дивляться новини й кивають головою. Кажуть: "Тримайтесь, хлопці, ми з вами всією душою". Та з екрану не чути гуркоту мін, не пахне кров'ю, порохом, димом руїн. Вони не бачили очей побратима, що втратив руку і кричав без упину. Не чули стогін землі від снарядів, не відчували холод могильних оградів. Тут фронт, там дім, спокій, вечеря у колі, а тут ми тримаєм окопи у полі. І хто виживає, вертається ніби, та всередині носить шматок того болю, бо додому ідеш і здається, що свій, а дивишся в очі, там спокій та мир. І хочуть, щоб ти був такий, як колись, та війна забрала тебе назавжди. І є між нами прірва страшна і глибока, між тими, хто бачив, і тими, хто знає лиш трохи. Не словами про це, не картинкою з телебачення, а прожито серцем, що й досі в бою десь живе. Тож якщо зустрінеш солдата, що вцілів, не питай, чому він мовчить і очі опустив. Подякуй тихо і обійми міцніше, бо він носить у серці те, що ніхто не побачить ніколи більше.